Тут щось виламується.
Пробуємо, як спрацює він тут. Пробуємо на фурі. 32 головка. Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді професійний гайковерт від торгової марки Skil. Відразу забіжу наперед, я його вже потестував, був на станції техобслуговування і скажу вам від себе, що такого на каналі реально ще не було.
Always get up again.
Ну що ж, багато води лити не буду, відразу розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості його потримати в руках, а тим більше ним покористуватися. Даний шурупокрут належить до серії XP, це означає, що в ньому безщітковий двигун і саме головне, друзі, що на нього дають аж цілих 5 років гарантії. Про акумулятори Skil я дуже багато вже розказував, є запатентована технологія Keep Cool, Active Cell, тобто ви зрозуміли, всередині є спеціальний матеріал, який не перегріває батареї, плюс, як бачите, є всюди вентиляції, і навіть як ви сильно нагрузите батарею, після цього ви ставите в зарядку, вона не перегрівається, вона відразу заряджається. Покажу, які є оберти в нього. Перше положення від 0 до 800, друге від 0 до 1400 і третє від 0 до 1900 обертів у хвилину. Відразу вам скажу крутий момент, який в нього є, і не один момент, деякі фішки я ще буду показувати, що на закручування він працює 700 ньютонометрів, а на відкручування, друзі, на секундочку, на відкручування 1200 ньютонометрів. Це унікальний гайковерт в своїй ціновій категорії, тому що таких гайковертів в такій ціновій категорії я ще не зустрічав. Відразу покажу, як він лежить в руці, скажу, що збалансований, нікуди його не кернить ні вперед і не назад. Два пальці змикаються, ручка нормальна, до реверса без проблем дотягуюсь і великим вказівним пальцем. Звичайно, вага даного гайковерта 3 кг 38 грам. Також покажу, що він всюди-всюди прогумований, є перфорація, прогумований тут корпус, прогумований редуктор і прогумована передня частина гайковерта. Оснащений даний гайковерт квадратом 1/2. Ось це біле, що ви бачите, це підсвітка на 360 градусів. І такою технологією також Skil козиряється. Давайте вам продемонструю, як він працює. Ось бачите, тобто здалеку можна світити, тут можна цілу студію прям освіщати і все буде видно, наскільки крута тут підсвітка. Розкажу по режимах. На закручування є три режима і на відкручування є два додаткових режими. Це, що я вам казав. Ось цей, це є максимальний режим на відкручування на зрив, в якому прибавляється 1900 обертів і на зрив іде 1200 ньютонометрів. І ще одне положення на відкручування, це йде положення автоматичної зупинки. Тобто гайка відкрутилася, він зупиняється. Ці всі моменти ми будемо перевіряти. І давайте перевіримо ефект пам'яті. Я виставив друге положення і на зрив виставив максимальне значення. Попрацював, допустимо, я. Знімаю батарею.
Вставляю. Як бачите, ефект пам'яті тут присутній. Ну, звичайно, то є Skil, а не якийсь там небудь дешман. Друзі, можливо, хто не знає, Skil заснував свій інструмент з 1924 року, і на одній акумуляторній батареї є досить-досить багато інструментів. Покажу, як виглядає контактна група на акумулятор. Як бачите, вона груба. Контактна група має люфт. Це спеціально зроблено для того, щоб разом люфтила з батареєю, щоб не розбивались контакти. І батарея, відповідно, як у всьому акумуляторному батареї, має люфтити, зроблено для того, щоб ніде не забивалась пилюкою, і ви спокійно собі від'єднали. Перевіримо оберти. Перша швидкість показала максимум 518, друга швидкість 1168, третя 1665. До речі, на реверсі також є всі ті три швидкості. А давайте спробуємо, чи на реверсі працює максимальний режим зриву. Якщо я працюю, наприклад, на першій швидкості, помаленьку кручу, і мені щось треба зірвати, я включаю режим зриву. І бачите, безпосередньо, крім того, працює ще режим зриву. Давайте провіримо, скільки обертів на режимі зриву. Ну, показало максимум 1880, вказали 1900, ну, я вважаю, характеристики правдиві. Потужніший, чим оцей твій пневматичний? Чим оцей?
Світочку маю ззаду.
Да, та підсвітка тут взагалі.
Поки Нік з цим своїм гайковертом знову крутить щось у гаражі і каже «не заважай, це серйозна техніка», я вирішила глянути, що це взагалі за штука така. Зайду на Е-каталог, українську платформу, яка працює ще з 96-го року. Та вже понад 20 років допомагає людям вибрати техніку з розумом. І не тільки техніку, до речі. У категорії гайковерти ставимо потрібні фільтри. Тип живлення акумуляторний, бо шнурова возня – це вчорашній день. Крутний момент від 200 ньютонометрів, бо інакше можна і руками крутити з таким же успіхом. О, а ось і той самий гайковерт, що зараз у Ніка на тесті. Подивимось. Дотошні фото є. Ціна є. І в магазини, в яких ви можете його придбати, теж є. До речі, тут можна фільтрувати за ціною. Дуже зручно, якщо бюджет обмежений, а хочеться, щоб крутило як у відео. Посилання, як завжди, Нік залишить в описі під цим оглядом. А я поки піду подивлюся, чи не відкрутив Нік колесо собі на ногу. Нехай щастить.
Та що ти?
Щолкає. Це найкращий, що був тут, правда? Це типу ж не ударні, знаєш. Тому їх часом роздовбує. Класно. Де як впаде? Цілий сезон з'їздили з тими колесами зимовими? Так, бо я пробую гайковерт, наскільки він добре відкручує. Є. Пішло. Йде, йде, йде. Так. Ну тут зажаті вони сильно, правда, були? І бачиш, ржаві вони. Прихватило добре. Але зриває.
Так.
Ще головку трохи це. Супер.
Все.
17-й, да? І якийсь заржавівший, не легенько відкручує. Так, друзі, в мене є динамометричний ключ. І зараз за допомогою динамометричного ключа ми будемо закручувати ось цей гвинт і будемо поступово давати зусилля, побачимо, що він зможе відкрутити. Спочатку давайте почнемо зі 100 ньютонометрів, це приблизно, ну давайте, може, зі 120 почнемо, тому що це середнє значення, на які затягують легкові автомобілі. 100 і тут виставив 20, тобто 120 ньютон на метрів.
Є, 120 затиснули. Обов'язково з гвинтовертом працюєте в наушниках. Пробуємо давайте спочатку на першій швидкості, на самій мінімальній. На мінімальній не хоче, ставимо другу, тому що мінімальне призначення для маленьких гвинтів, друга. Як бачите, друга швидкість без проблем відкрутила. Так, виставив 200 ньютонометрів. Ого. Є. Стіл не витримує, але я затиснув. Пробуємо. Напевно, треба пробувати на третьому режимі.
Спробуємо перше на другому.
Давай, на другому перше спробуємо. На другому. 200 ньютонометрів на другому режимі
Покажи, що там.
легенько розкрутив. Ось, прошу дуже.
Що там на другому режимі покажи.
І ось видно, що на другому режимі. Так, попросив, щоб Мія присіла, тому що буду зараз затягувати на 300 ньютонометрів. Стіл з другої сторони піднімається догори. Виставляю тут 275, додаю ще 25, це буде 300 ньютонометрів. Погнали.
Тут щось виламується.
Виламується. Блін. Так, друзі, прийшлося зробити таку приспособу на свою шайтан-машину. Виставляю 300 ньютонометрів. Покажу, що 300 ньютонометрів. Пробую затискати. Є. 300 ньютонометрів затиснуто. На якому пробуємо режимі спочатку?
На другому.
Пробуємо спочатку на другому режимі. Якщо не відкруте, будемо постійно переключатися. На другому не хоче, перемикаємося на третє. На третьому легенько 300 ньютонометрів відкручує взагалі на ізі, навіть не відчуває. Це ще я не підключав максимальний назрив. Цей ключ може максимум закрутити 345 ньютон на метр. Ну, давайте попробуємо, чи по максималках піде. Так, виставив 345 ньютонометрів, але, напевно, бачу, заготовку треба поправити. Ну, попробуємо зараз, якщо вона буде втікати, то я її поправлю. Є 345 ньютон на метр. Мія, покажи. Є. Видно. Пробуємо. Ну, я думаю, що на третьому режимі може не зірвати, але на максималках зірве. Третій режим, режим пам'яті є. Погнали.
345 ньютонометрів зриває на третьому режимі, навіть не треба включати цей режим турбо. І давайте попробуємо, як працює режим на відкручування, який сам зупиняється. Зараз я покажу в холосту. Пробуємо, як спрацює він тут. Відкрутив і зупинився. Це означає, що він вже зірвав. Як на мене, класна функція. Так, пробуємо на фурі. 32 головка. Обана! Відкрутив. Давно не міняли колеса. Закручую вам назад, він файно теж закручує. Так, ну що ж, тепер подивимося, який же ж той Skil усередині. Як бачите, після стільки роботи ніякого мастила, нічого немає, а поробив я ним дуже багато. Покажу, як виглядає контактна група. Відразу скажу, що вона в діелектрику, як бачите, в пластику. Плата управління тут має такий радіатор. Радіатор йде з серійним номером. Залита компаундом, компаунд м'який. І що саме більше мене вражило, це запобіжник. Друзі, уявляєте, тут є запобіжник, тобто як ви його десь сильно перенавантажите, чи він там сильно перегріється, є запобіжник, який можна буде міняти. Як на мене, це круто. Покажу, як виглядає кнопка. Всі контакти тут посилені також компаундом. І відмічу відразу, що силові кабеля йдуть набагато-набагато товстіші, ніж кабеля кнопки управління. Покажу, що на підсвітку є фішка, яка роз'єднується. Ви зняли редуктор з підсвіткою, від'єднали в сторону. Дуже зручно. Відразу скажу, що двигун стоїть заводський. Як бачите, також є його серійний номер. Катушки статора намотані всі акуратно, претензій немає. Провода, які живлять катушки, також, як бачите, кожен має своє посадкове місце і додатково ще залито компаундом. Це ж гайковерт, щоб від вібрації нічого не відпаялося. Так, друзі, розібрав корпус. Відразу скажу, що всюди, всюди дуже є багато ребер жорсткості, все посилено. І звернув таку увагу, що ось тут стоїть такий гумовий демпфер, він гасить вібрації. Сюди це є посадочне місце підшипника. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Відразу скажу, що є балансування, балансовочні такі пластини є, і покажу, що є модифікація безпосередньо. У задній частині ротора стоїть підшипник з високим класом точності від торгової марки Outdoor, підшипник пилозахищений. І також в передній частині біля крильчатки такий самий стоїть Outdoor з високим класом точності. І реально мене вражає, от тримаю в руках такий маленький двигунець, ну а робить такі чудеса. Покажу, наскільки тут герметично зроблений редуктор. Ми поміняли в багатьох машинах шини, плюс я в себе багато тестував. І зазвичай, коли щось дешеве тестуєш, то буває мастило витікає. Тут, як бачите, все герметично. Так, зняв гумову накладку, яка захищає і корпус, і безпосередньо підсвітку. Отак виглядає ця мега класна підсвітка. Так, бачу, є Зараз знімлю. Покажу, як реалізована підсвітка. Один діод, але це все залито таким пластиком. Така лампа, виходить така кільцева лампа, і воно світить по колу. Все дуже легенько, дуже просто розбирається. Тобто на сервісі щось замінити, чи підсвітку, чи що, взагалі немає проблем. Там в лічені хвилини воно все розбирається. Ну що ж, друзі, розібрав редуктор. Відразу скажу, що вражає. Також покажу, що все йде на підшипниках. Ось, будь ласка, яка велика наковальня стоїть. Ось такий редуктор. Змазки, як бачите, тут достатньо. Відразу скажу любителям додати змазки не треба додати, тому що завод дає стільки, стільки треба. Головне, щоб масляна плівка була на шестернях. І безпосередньо сам шпиндель з молотками, цими, що б'ють по наковальні. Він, як бачите, спеціально фіксується на технологічних втулках, тому що тут, якщо буде будь-який підшипник, його розіб'є від удару. Ці втулки мають всередині проточки. Втулка, бачите, яка широка, і ці проточки попадає змазка і так безпосередньо змащується. Ось тут на виході стоїть такий спеціальний гумовий сальник, щоб змазка не витікала на шпиндель. Покажу для тих, хто не знає, як працює ось цей тангенціальний удар. Тобто оця наковальня б'є по тих молотках, якщо навантаження йде сильне, молотки спригують, тобто за рахунок пружини наковальня зміщається донизу і йде наступний удар. І ось так в такому ударному режимі працюють всі гайковерти. Відразу покажу, чому змазка не витікає. Як бачите, в прижимній основі і тут стоїть гумовий такий ущільнювач. Друзі, ну і в підсумку скажу, що це найкращий гайковерт, який я коли-небудь тестував. По-перше, мене дуже вразило, що такий маленький двигун може мати такий крутний момент. Також мене вразило, як зроблений редуктор, ну претензій тут немає. Друзі, і хто не має там кошти на суперкруті бренди, я сміло цей гайковерт можу рекомендувати на кожен день роботи, тому що він має 5 років гарантії і зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом.